Вітаю всіх тих, хто займається будівництвом. Для починаючих та й для професіоналів. Для розшивки швів роблять таку приблуду. Трубочка, загинають навскіз. І оце розшивають шви. Дехто вицарапує цією стороною, як кому подобається. Або так розшивають горбиком, або роблять ямкою. Оце стандартна така дідівська розшивка. А зараз покажу свою. А в мене ось така професійна супер-пупер приблуда. Чим краще, що з цієї сторони ширше, сюди вужче. Можна робити будь-які шви, і широкі, і вузенькі. Дуже зручно, що кругом можна підлізти, що так, що так, як там кому удобно. Можна загнути більший тут вугол, тоді ще краще можна буде нею користуватися. Ось так з трубки зроблено, зігнута. Цього року поки не користуюся, оскільки кладу старанійський фундамент, то там не потрібна мені розшивка. Якщо комусь треба або сподобалась ідея, користуйтесь.